Книжкові апдейти замовляли? Сподіваюсь, що так, тому що в минулому місяці я таке відео не знімала, а розказати про все хочеться, і новинок накопилось багатько. Давайте почнемо з весни. За цю весну, якщо я правильно порахувала, я прочитала одинадцять книг. І зараз розкажу вам про кожну. Всі говорять про «Нічний цирк» від Ерін Морґенштерн, але я, якщо чесно, не розумію, чому ніхто не говорить про «Беззоряне море», тому що, як на мене, це просто шедевр. Якщо чесно, розказувати про цю книгу досить складно, тому що і вона сама по собі, як на мене, складна. Не в тому плані, що вона якась там філософська чи щось таке, а в неї досить складний світ, нелінійні події, тому мені самій було трошки складно це все розуміти, особливо враховуючи те, що я читала її англійською. Головний герой книги Закарі Езра Роулінс, ні в якому разі не Зак, в один день знаходить книгу. Ця книга, виявляється, що описує його життя. Але звідки, хто автор і що це взагалі за книга? Закарі починає розслідувати цю всю таємницю, і в подальшому він натрапляє на дівчинку, яку, здається, колись бачив, на дивного хлопця, який також намагається виловити книгу про його життя, і також стикається з магією. Тут є багато алегорій, багато метафор. Ем, в цьому світі події нелінійні, вони існують одночасно. А, трошки складно зрозуміти взагалі, в якому часі ти зараз, які події були до цього, а які після, але в кінці плюс-мінус все стає на свої місця. Ця історія, вона така трошки казкова, вона при цьому абсолютно не дитяча, хоча мені здається, що і підліткам, і дорослим дуже сподобається. Тут є магія, тут є дружба, тут є любов, тут є зав'язка-розв'язка. Ця книга, вона просто, я не знаю, вона мені дуже-дуже-дуже сильно сподобалась. Я би, напевно, оцінила би її на десять з десяти, і мені здається, що приблизно у топ п'ять і особливо топ десять моїх улюблених взагалі прочитаних книжок вона зайняла би своє місце. І через неї я тепер дуже хочу прочитати «Нічний цирк». «Ідеальна пара» від Ерін Гільдербрандт. п'ятсот двадцять сторінок. Нічого. Якщо коротко, то є таке собі весілля, яке має статися на острові, але в день весілля знаходять дружку мертвою. Хто це зробив, чому, які в кого мотиви?
Абсолютно незрозуміло, ближче до кінця книги виясняється. Мені здається, що це, ну, така, типу, як основна мораль книги, що у всіх є свої секрети, у всіх є свої тайни, ніхто не ідеальний. Ем, якщо коротко, то <laughs> це книга, в якій е, хтось десь комусь зрадив, хтось десь там ем, ще щось зробив. Ем, Кінцівка не те, щоб супер очікувана, але абсолютно мене не здивувала. Чомусь в буктоці всі про цю книгу кажуть тільки хороше, що це дуже класний, дуже цікавий трилер. Але, як на мене, він дуже посередній, і незважаючи на те, що я загалом в своєму житті читала небагато трилерів, це я оцінила би на шість з десяти. «Численні Катерини» від Джона Гріна, того самого, який написав «Паперові міста», «В пошуках Аляски» і ще багато інших класних книжок. Коли я виклала це в Threads, то мені сказали, що це піратка, і якщо це піратка, то мені справді сумно. Не робіть так, я не знаю, я, я просто замовила на якомусь сайті, на якому було щось інше, що мені було потрібно, тому я не виключаю, що це справді може бути піратка, але якби, що вже поробиш. Фактично це не є ромкомом, але певна така собі атмосфера ромкому тут є. Ця книга легка, цікава, така типу спокійна. Мені здається, що вона може вивести з нечитуна, тому що, ну, come on, тут всього-навсього сто шістдесят сторінок. Ем, достатньо цілісного сюжету, є такий собі Колін, який зустрічається тільки з Катеринами. Їх в нього було дев'ятнадцять? Колін зустрічався з дев'ятнадцятьма Катеринами, і всі так чи інакше його кидали. Ем, і він впадає в депресняк і вирушає в подорож зі своїм другом, де зустрічає не Катерину. Коротше, затишно, прикольно, цікаво, просто раджу. «Втеча з табору чотирнадцять». Цю книгу спочатку я хотіла взяти з собою в подорож, тому що вона невелика по формату, вона тоненька відносно, і її було б зручно читати десь там у потязі і так далі. Але я злякалася поганого відгуку з Threads і тому вирішила прочитати її тут, а в подорож взяти з собою іншу книгу. І дарма. Я читала не дуже багато нонфікшену, але саме цю книгу я не те, щоб можу віднести до нього, ем, або принаймні, можливо, я просто читала поганий нонфікшн, тому що Ем, ця книга – це не якийсь супер-пупер сюжет, вона не про вигадані події, вона біографічна, але вона не тяжка в прочитанні, вона цікава. А тут, власне, головний герой з Північної Кореї, і він розповідає про те, як він там жив, як з ним там обходились, і про те, як він звідти дав дьору. Тут є досить багато вставок інших в'язнів Північної Кореї і їх якихось фрагментів, шматочків життя. А, напевно, єдине, що мені <laughs> не дуже сподобалось, це ем, той момент, що цю книгу писав журналіст, який якраз і опитував ем, південнокорейця, і у висновку ем, виявилося, що я, якщо чесно, не дуже добре пам'ятаю, де саме, але ем, десь було зазначено, здається, навіть в самій книзі, що журналіст, якому цей південний кореєць розповідав про свою історію життя, чи то він підловив його на якійсь брехні, чи то щось. Коротше, у висновку ти просто читаєш книгу, ти співчуваєш людині а, і так далі, і потім тобі просто кажуть, що, ну, можливо, він вигадав все, про що тут йдеться. Де та грань між якимись байками, чимось дуже сильно гіперболізованим і правдою, ми, напевно, не дізнаємось. Тому ем, мені сподобалось, я би в цілому радила, але не як перше джерело правди. Не знаю, коротше, ем, це цікаво, це класно, але не варто на сто відсотків ставитися з таким собі упередженням і вважати, що тут все написане, воно прям сто відсотків правда. Замість «Втечі з табору чотирнадцять» я взяла першу частину «Макової війни» і абсолютно не пошкодувала. Це просто, вибачаюсь, йобаний шедевр. Ця історія дуже складна, <laughs> непроста. Це така собі гра престолів, тільки з додаванням магії, а точніше божественних сил. Головна героїня дуже сильна, вперта, і я, напевно, не буду давати вам спойлер, але зазначу, що тут просто і тупо немає хорошого, поганого, немає однозначно а, хороших чи поганих героїв. У всіх буває місцями а, шкода, всіх місцями ти засуджуєш, тут улюблені встромляють ножа в спину, а, зраджують, предають. Більше того, тут навіть немає конкретної любовної лінії, тут є, знаєте, такий а, легкий фльор кохання, але не більше. Вона дуже болюча, дуже тяжка, тут дуже багато жорстокості, насилля, але ця історія Мене в себе просто закохала. Це та сама книга, вона не дарма називається епічне фентезі, тому що, ну, я не знаю, я це прочитала, я така, типу, бляха, Ребекка Кван. Я до цього читала «Жовтолику», після цього я прочитала трилогію «Макової війни», і далі ми тоді йдемо до Вавилону. Я обожнюю тепер Ребекку Кван, я її боготворю, я обожнюю те, яку роботу вона робить під час написання своїх книг, ем, скільки тут історій, скільки досліджень вона робить, і як вона це подає ем, через щось цікаве, через, власне, сюжети і так далі. Ем, чесно, мені здається, що немає поки що жодного автору, після прочитання творчості якого я би настільки багато тем, питань гуглила. Якщо ви готові е, і ви хочете собі якусь історію, яка вас розіб'є вщент, е, яка вас у себе закохає, але зробить вам дуже-дуже боляче, то це вона. Ем, якщо ви не любите страждати, хоча б там через якісь фільми, ем, я не знаю, книги, будь-що, не читайте, це абсолютно не ваше. Якщо ж ви любите скло, сміло купуйте, це просто вау, восторг, це просто муа. Також у аудіоформаті я слухала «Старий і море». В цілому <laughs> мені не те, щоб є дуже багато чого розказати про ем, цю книгу. Це типу така е, оповідь про старіка, який ем, робив одне й те саме, е, навіть отримуючи поганий результат, тому що він це любить. Загалом це історія про е, людську таку собі силу, про внутрішній стрижень, про відданість е, тому, що ти любиш, але вона була не такою цікавою, як теоретично могла би бути. І якось, не знаю, типу, я прочитала і така, ніби якби прикольно, а ніби, ну, типу, ладно. Знаєте, типу, вона не залишила після себе нічого такого, тому, типу... Я дуже люблю «Голодні ігри», це теоретично така собі легка версія «Макової війни».
Окей.
Я читала вже основну трилогію, також я читала балада про співочих пташок і змій, але теж англійською, тому що в мене вся серія англійською. Коротше, це приквел, але вона йде після балади про пташок і змій, про Хейміча, про ті самі п'ятдесяті голодні ігри, про те, через що Хейміч такий, як зараз.
Класна, цікава, жорстока. Не така захоплююча, як основна серія, але, можливо, більш доросла. Правильно підбираю опис. Але мені сподобалось більше, ніж балада про співочих пташок і змій. Боже, така довга назва, капець. Коротше, нова частина «Голодних ігор». Якщо ви любите, welcome. Мені складно підібрати опис цієї книги, тому що вона дуже дивна. Зазвичай в Тіктоці її оцінюють або на два, або, можливо, три, як посередню, або на п'ять, як супер-пупер шедевр. Я б, напевно, оцінила б її десь на чотири. Спочатку вона мені не сподобалась, мені було трошки складно дійти десь до середини, але якраз з середини почались основні цікаві події. Я нічого не розуміла, і за рахунок того, що я не розуміла, що взагалі тут коїться, мені хотілося дочитати. Тут неочікувана кінцівка, тут загалом трошки неочікуваний сюжет, це дуже нетипово. Мені прикольно. Я не можу сказати, що це якась супер класна щось, щось, але в цілому як щось почитати на вечір, якщо ви любите ем, щось дивне, щось кріпове, щось якраз таке нетипове, то це ваша історія. І завершую мої весінні читанки «Легенди та лате». Мені здається, що просто дуже багато хто бачив цю книгу у буктоці. Епічне фентезі з подвійною порцією пошуку свого шляху в житті. Епічним я абсолютно не назву, але, як, напевно, і дев'яносто дев'ять відсотків всіх інших, хто прочитав це фентезі, я назву його дуже затишним. Орчиця Вів до цього ходила з мечем, виконувала завдання, така собі відьмачка, мочила монстрів, і в один день вона просто зрозуміла, ну як, не в один день, але вона просто зрозуміла, що це не її, що вона хоче для себе спробувати більш спокійне життя. І разом з тим, подорожуючи в одному місті, вона спробувала каву. Коротше, ніхто не знає, що таке кава, і вона така, типу, а давайте-ка я відкрию кав'ярню. Поступово вона переїжджає, відкриває свій бізнес, зустрічає нових друзів, всі їй допомагають, ну ладно, не всі, але ем, щось дуже легке, дуже класне, якщо ви хочете розслабитись і в цілому якусь історію, яку можна спокійно проковтнути там за пару днів, ем, це воно. Під час опису Макової війни я з вами вже поділилася, що я тепер обожнюю Ребекку Кван, і Вавилон, напевно, стала моєю вирішальною книгою.
Стрьом норм, тому що це остання книга, яка на певний момент залишалась в мене непрочитаною, і я чула досить багато відгуків, що своїми об'ємами, ем, стилем написання і так далі, вона більшість людей завела в нечитун, що її просто неможливо осилити. Тут п'ятсот сімдесят сторінок, вона нелегка, але це стала моя остання крапля, після якої я <laughs> вирішила, що тепер я головна фанатка Ребекки Кван. Вона в деяких моментах схожа на Макову війну, але, знаєте, є таке відчуття, ніби це ем, більш історична така собі демо-версія, а Макова війна – це щось більш окреме, цілісне, повноцінне. Тобто це, знаєте, такий собі як трайл Макової війни. А, але тут менше магії, але вона є, вона цікава, вона класна. Тут дуже багато історії, тут дуже багато лінгвістики, тут дуже багато етимології, але мені особисто було неймовірно цікаво це читати. Я просто не знаю, я прожила цю історію і, знову ж таки, я дуже багато після прочитання цієї книги гуглила. Я гуглила про історію, про британські колонії, про етимологію певних слів, про походження, про різні мертві мови. Це дуже-дуже-дуже класно, дуже, як це сказати, чи є антонім слова посередньо? Вона класно написана, вона просто написана, тобто тут є ем, і історія, і якісь зноски, дуже багато насправді зносок, але ну, мені прям реально супер цікаво, для мене це тупо десять із десяти, я дуже чекаю на нову книгу Ребекки Кван. Дилогія «Шість багряних журавлів» і приквел «Її осяйне прокляття». По-перше, я хочу, щоб ви зацінили зрізи. Вони супер-пупер гарні. Подобаються обкладинки, але тут ще є супер обкладинки. Вони ось такі гарні. До речі, в її осяйне прокляття в мене навіть є листівочка від авторки. Я не знаю, сподіваюся, що в мене не злетить фокус. Дуже багато хто чомусь ем, описує це як казка, але мені здається, що авторка підчепила трошки стиль написання, але прям казкою якоюсь такою супердитячою я би цю серію абсолютно не назвала. Тут є магія, тут є досить такі прості посили, а в плані, знаєте, типу, стовпів, які там, я не знаю, в усіх дитячих мультиках, що там, типу, треба бути добрим до іншим, що там дружба – це диво, і всяке таке. Казкою би, знову ж таки, я цю історію не назвала, проте назвала би просто <laughs> супер захопливою серією. Вона розповідає про дівчинку, принцесу, в якої є шість братів. Вона дізнається те, що їй не варто дізнаватися. І в наказання за це її мачуха перетворює її братів на журавлів, а її саму зсилає і зачакловує її зовнішність так, що ніхто не може її впізнати. Ну і, власне, перша частина – це про те, як Шіорі намагається зняти прокляття з себе та братів. Друга частина, як вона виконує обіцянку своїй мачусі, але вона також дуже-дуже-дуже цікава. Не знаю, напевно, так само, як і перша частина. Я не можу сказати, що щось тут гірше, щось краще. І приквел. Коротше, третя частина, але вона, типу, розповідає про вже мачуху Шіорі. А, вона більш така сумна, жорстока, я більше на ній плакала. Її мачуха загалом як персонаж мені дуже-дуже сильно сподобалась, але ну така реально сумна історія, тут дуже багато буде співчуття персонажу, але я абсолютно не шкодую, що я її прочитала. Це, ну я не знаю, ну, ну це просто вау, дуже, дуже класна серія. Прочитавши свою першу книгу Алі Гейзелвуд, я купила ще п'ять. «Кохання в мозку» – це дуже класний ромком, він супер просто написаний, такий, знаєте, А, ніби тобі зателефонувала твоя подруга, якій сподобався якийсь хлопець, і от вона розповідає від себе, який він, який він високий, мускулистий, і взагалі я тільки подивилась на нього, десь спіткнулась. При тому тут є така собі супер-пупер цікавинка, я так розумію, що характерна для Алі Гейзелвуд. А в цій книзі головні герої працюють як... Головна героїня нейробіологиня, а її хлопець, якщо чесно, ну, коротше, вони в одній компанії працюють, я зараз читаю іншу, і там, коротше, також, типу, щось складне. Мені подобається цей момент, тут немає якоїсь супер-пупер складної термінології, але трошки її є, проте це ані трошки не робить сюжет гірше. Романтична комедія може трошки лякати своїми розмірами, але м- тут великий шрифт, і читається вона супер-пупер швидко. Я не знаю, чи вважається це ромкомом, але, ну, фактично воно сприймається так. Тут така собі відносно типова історія, що головна героїня працює сценаристкою комедійного шоу, але в неї немає ніякого особистого життя, вона не хоче ні з ким зустрічатись, вона постійно стерчить на роботі і так далі. І вона закохується дуже поступово, дуже небажано для себе, якраз таки в хлопця, якому, здавалося би, теж абсолютно не до кохання, але, як нам всім відомо, дуже часто, коли люди починають з дружби, то це виходить Ем, най-супер-пупер щиріше кохання, і це якраз така ситуація. Вони не хотіли зустрічатися, а потім щось десь якось. Здається, ще минулого року всі <laughs> говорили про те, яка Керрі Сото офігенна. Я нарешті дійшла до неї, і Керрі Сото офігенна. Це моя друга, здається, книга Тейлор Дженкінс Рід. Я буду купувати її ще. А, ні, третя. Я читала Дейзі Джонс, мені сподобалось, але не супер, так, знаєте, як фастфуд. Десь на сім-вісім з десяти мені неймовірно сподобалось «Сім чоловіків Евелін Х'юго», яку чомусь називають Гюго, Гюго, як тільки не називають Х'юго. Окей, да. Керрі Сото знову в грі, це знову ж таки, ем, як в стилі Тейлор Дженкінс Рід, історія типу біографічна, але насправді Керрі Сото не існує. Це неймовірна історія про дуже гордовиту тенісистку, яка кинула спорт, але вирішила в нього повернутися через декілька років через те, що її світовий рекорд можуть побити, і це занадто сильно вдарить по її самолюбі. Знову ж таки, тут також є така ж ситуація з незапланованим коханням, і це також дуже класно захоплююча історія. Я насправді обожнюю, коли люди люблять те, чим вони займаються. І це саме така ситуація. Я обов'язково купуватиму Тейлор Дженкінс Рід ще, ще, і хочу прочитати всі її книжки. Мені дуже подобається. Нонфік від Едіт Егер. В неї найпопулярніші книги – це «Дар і вибір», але вже після прочитання «Дар» я наткнулась на відносно велику кількість людей, які казали, що «Дар і вибір» – це плюс-мінус про одне й те саме. Це книга від психотерапевтки, яка в свій час була у концентраційному таборі в Аушвіці, і якраз загалом це книга з психологічними порадами, настановами, якимись такими, знаєте, штуками, на яких зазвичай будується фундамент світосприйняття людей, але якраз через призму прожитого досвіду. Я не можу сказати, що я знайшла для себе щось супер-пупер нове, але мені здається, що це ем, все одно дуже хороша книга для всіх, і, зокрема, для тих, хто не був в терапії, для тих, хто не дуже сильно цікавиться психологією. Якщо ви, ну, я не знаю, хочете цінувати своє життя трошки більше, або, можливо, якось ем, змінити його, або змінити своє ставлення до нього. Насправді, На свою кількість сторінок тут дуже велика концентрація таких собі а, цінних уроків. Тому я би цю книгу оцінила би, напевно, десь на вісім з десяти.
І
Наш останній лот на сьогодні – це «Тисяча друзок», друга частина книги «Тисяча пам'ятних поцілунків». В першій частині основною темою був рак і життя дівчини з онкологією четвертої стадії. Um, я не знаю, чи можна це вважати за спойлер. Друга частина показує життя сестри цієї персонажки а після втрати, те, як вона відновлюється після травми. Загалом це дуже класна, болюча, але класна історія. Основний фокус її любов. Я читала про процес написання авторки, і якраз першу книгу вона написала, коли її батьку діагностували рак, і потім якраз вона думала про те, як люди справляються з втратою коханих, який світ їм після цього. І якраз на це дуже сильно фокус у книзі. Я знаходила певні моменти, які дуже сильно відгукувались мені самій, незважаючи на те, що, знову ж таки, в першу чергу це історія про кохання, і вже в другу про втрату. Але, знову ж таки, якщо ви готові психологічно до того, щоб прожити чиюсь історію, якщо вам відгукується тема втрати когось, або, можливо, ви також когось втратили, і ви не знаєте, що з цим робити, як це прожити, то ця книга така собі міні-терапія. І це було все, що я прочитала за цю весну-літо. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я розумію, що я інколи гублюсь і десь не роблю абсолютно фокус на сюжет. Зазвичай я так роблю, коли сюжет звучить абсолютно нецікаво, і просто мій опис цієї книги буде, скоріше за все, цікавіше, ніж сюжет. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що ви чекаєте на наступні мої читанки, і дуже сподіваюся, що також ви знайдете для себе щось, що ви, можливо, додасте в свій книжковий вішліст, прочитаєте. Або, можливо, якщо ви вже читали щось з цього відео, то пишіть в коментарях, я буду дуже рада почути вашу думку. Дякую вам за перегляд і дуже сильно вас всіх цьомую і обіймаю. Пока-пока! Блять. Ці шнури, блять. Я ж знімаю, да? Да? Да, знімаю. Ідеальна пара від Ерін Гільдербрандт. Ідеальна пара від Ерін Гільденбрандт. Гільдербрандт. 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 Як завжди.